Пане Євген, сьогоднішні обстріли, сьогоднішні його наслідки, власне, говорять про ракети, але Віталій Кім в тому числі писав, що і шахеди нібито застосовувались. Так, чи варто нам очікувати знову ж таки про те, що вже військові експерти говорили, що тільки вони посилюватимуть обстріли зараз в період там новорічно-різдвяних свят для того, аби максимально знищити критичну інфраструктуру і максимально тероризувати зараз населення?
Е, саме так. Справа в тому, що це єдине, що в них лишилось. От на, на фронті в них провал за провалом. І, е, власне, нічого зробити нашій армії вони виявились неспроможні. І тому, насправді, фактично остання ставка, яка в них є от на найближчий час, це саме, за, ну, будемо вживати цю їхню термінологію, закошмарить цивільне населення. От, власне, вони хочуть зробити нам з вами абсолютно нестерпну зиму. І е, досі всерйоз вважають, що все це вплине на наші настрої, що після якоїсь кількості холодних та темних днів е, ми почнемо плакати і просити нашого президента: ну добре, ми вже більше не витримуємо, е, давайте домовляйтесь з росіянами на їхніх умовах. Ну а ці умови вони абсолютно чітко знову нещодавно озвучили. Буквально вчора вони знов заявили, що е, готові домовлятися про мир лише за умови, що ті чотири області, які вони досі тримають під окупацією і формально включили до складу Росії, лишаться у складі Росії. Ну, зрозуміло, що для нас тут, ну, нема навіть про що дискутувати, в принципі, тобто, ну, про, про що взагалі мова. От тому ясно, що... Е, але от, от власне, оскільки саме на фронті вони безсилі, то все, що вони можуть, це от приблизно раз на десять днів на два тижні збирати такий потужний ракетний салют. От, чому так рідко? Тому що ракет не вистачає. А чому не щодня потрошечку? Бо потрошечку наша протиповітряна оборона збивала б всі. А власне, от так само, як в Бахмуті, вони намагаються протиснути нашу оборону тим, що кидають одночасно саме от тисячі мобілізованих. От абсолютно так само вони діють з нашою протиповітряною обороною.
Тобто не якістю, а кількістю.
От їхній єди... Саме так. От вони продавлюють масою. Вони розуміють, що просто сто відсотків не перехоплює жодна система в світі. Ніякий там ні залізний купол, хвалений ізраїльський, ні навіть Петріот, от сто відсотків не бере ніщо. Тому єдиний їхній, а, а, а ефективність нашої П П О виявилась на диво високою. Від сімдесяти до дев'яноста відсотків перехоплення – це фантастичні насправді цифри. Це те, що колись будуть вчити в світовій, в світі в військових академіях. Тому що нас, ну, ще й переважно на старому радянському залізі. Тому, враховуючи оцю високу ефективність, вони змушені саме кілька тижнів збирати великий-великий залп, щоб з нього хоча б відсотків десять таки прорвалося.
Пане,
От. І ну, тут треба бути готовим, що раз на пару тижнів вони можуть таке робити, ну, аж до кінця зими.
А от ми, так, що ми робимо? Тому що останнім часом все більше і більше ми згадуємо про бавовну на Росії. Так? Сьогодні вже є інформація про те, що у Брянській області безпілотник знищив установку російської С триста. Були повідомлення так про Енгельс, про прильоти там. А, знову ж таки, чи є шанси того, що ми наростимо удари по російській воєнній інфраструктурі на території Росії? Для того, щоб знову ж так...
Ну, я б казав, що це навіть не шанс, а швидше за все саме так і буде.
Так. Угу.
Справа в тому, що, нагадаю, що наші західні союзники в одному питанні виявляють таку, ну, я б сказав, ганебну нерішучість. Вони не дають нам так звану довгу руку. Вони не дають нам е, ті речі, якими можна обстріляти на сотні, на тисячі кілометрів в глибину Росії. Е, але ж ми не Африка. Ми технологічно розвинена сучасна країна. Тому ми за ці місяці війни просто спромоглися самі розробити декілька таких речей. Е, першою демонстрацією того, що якщо нам щось не давати, то ми можемо самі зробити, е, було це абсолютно безпрецедентне в світі, е, я б сказав, дронове шоу в Севастопольській бухті. Коли, власне, це, це насправді вперше в світі масове використання морських дронів, при тому дуже ефективне, яке, зверніть увагу, ми після цього кораблі Чорноморського флоту побачили от в морі з калібрами аж через пару місяців. Тобто, а, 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 а весь той час вони латали дірки і ховались в глибині Севастопольських бухт. От, е, а тепер наразі ми побачили Енгельс. Судячи з усього, в Енгельсі ми, ми бачили поки там е, дві атаки. Перша менш успішна, друга, але все одно долетіло, друга набагато успішніша. Тобто, здається, ми з вами спостерігаємо заводські випробування нового виробу. Оскільки, оскільки з другого заходу він вже показав свою ефективність, то швидше за все зараз піде мова про поставку його вже на конвеєр, саме на масове виробництво, як наразі це вже відбувається із морськими дронами. Після успішного випробування зараз їх вже кліпають.
Пане Євген, тобто, якщо ми нарощуємо удари по Росії, є шанси, що їхні ракети С триста будуть використовуватися вже за прямим призначенням, а не тероризувати українські міста?
Саме так. За якийсь час їхня П П О буде настільки завантажена своєю прямою роботою, що використовувати С триста, щоб кошмарити Херсон, вони просто вже не зможуть собі дозволити.
Тобто, по суті, ми потрохи входимо в новий виток якраз протистояння з Росією, і на новий рівень у нас виходить якраз уже війна, тобто ми вже б'ємо ворога на його території.
Ми, ми, ми досить давно б'ємо ворога на його території, е, щонайменше з літа, але переважно це була робота сил спеціальних операцій. А тепер ми до, до цієї роботи сил спеціальних операцій вже додаємо саме спершу морські дрони, тепер повітряні дрони. Тобто так, ми виходимо на абсолютно інший рівень, при тому, ще раз підкреслю, виходимо самостійно. Західні союзники виявилися в цьому питанні нерішучими, ми самі впорались.
Що ж, дуже, скажімо так, радує стриманий, скажімо так, стриманий наш оптимізм. І дуже сподіваємося, що дійсно ми продовжимо нарощувати тільки потужніші наші удари по території Росії. І знову ж таки очікуємо ми, як ви сказали, ударів під час свят, те, що любить ворог, але сподіваємося на нашу Пе Пе О.
Знаєте, вже не можу не поділитися просто свіжим жартом вже з мережі. От е, сьогодні, власне, уламки збитої ракети впали на територію е, фабрики «Рошен» в Голосіївському районі в Києві. От, а ви ж пригадуєте, що е, за Радянського Союзу це називалась фабрика імені Карла Маркса. Ну от, власне, все, що вони можуть там зробити у відповідь на удар по аеродрому Енгельс, це скинути уламки на Карла Маркса. Ну от, це, я, я б сказав, що це насправді дуже непогана характеристика їхніх реальних можливостей.
Дякую, пане Євген, за настрій і за стриманий оптимізм. Євген Дикий, екс-командир взводу батальйону «Айдар», військовий експерт з нами на зв'язку був.